Listening. Damn.
Всем привет, с вами ФантастікЯковичGames ми сьогодні граємо GTA
Ден. Сандес.
М. Що за?
Ти у лікарні, альо, ти ж помер недавно, оу.
В лікарні?
Та от госпіталь пише.
Ну і скільки мені там в лікарні треба бути?
Та тебе вже виписали, треба трошки почекати.
О!
Диви, скільки тут ментів, три мента. Дивись, раз, два, три. Там ззаді тебе ще два мента.
Всі мене бояться, я так розумію, да?
Ого, нічого себе тут кортеж, блін. Ніфіга сі. Ну він поїхав.
Здрасте, а можно одолжить тачку?
Дратути і дат віданина.
Спасибо.
<laughs>
Я такие, типа, идет сюда, сюда.
Стратум, оу.
А нам пофиг, їду, куди хочу. Вау! Вот это красавица!
Ого, це Rolls-Royce Phantom 80-х.
Зараз їх. Дивіться, який я сильний, дивіться, яким. Ти худий трошки став якийсь.
То так і було.
Худий, реально.
Та ні, так і було.
Реально худий якийсь став.
Та ні, то так і було.
Напишіть в цих як коментарі, да. Мені здається, що він якийсь. А.
Та ні, то так і є. Тому що коли ти жирний, коли ти вмираєш, ти стаєш худим.
Да?
Да?
Я такий худий.
Або коли перезайдеш у гру, все одно будеш худим. А я тобі метку вже там поставила. Ти що це так лагає? Дві машини підряд. Це таксі якесь дуже жорстоке. Тікай від нього, бо він такий бистрий, бля.
Ой, дуже.
Та ні, він може догнати, реально.
Арам-дам-дам.
Мене раз догнав.
Улам.
Чуть не зафігарив. Я тобі метку вже поставив на Лас Вентурас.
Чекай, я хочу кабріолет.
Пацан з зеленими волосами. А, ні, це пов'язка, я думаю, що це
Він сам вийшов.
красавчик.
Спасибо.
Саванна, Саванна, це є таке місто в Америці.
Ано.
Саванна, це...
Ано.
Він займає перше місце, він самий круте місце. Коротше, Саванна...
Чуєш, як цього звати, пацана, я забув.
Що?
Це що їде? Цього не.
Сіджей.
А, да. Сіджей на зеленому кабріолеті. Кльово.
О, самоліт.
О, самоліт.
<laughs> Квіти.
<laughs> А!
Ідіть. Ти хочеш зі мною? Зараз тебе.
О. Цей кабріолет називається Саванна. Саванна є ще таке місто в Америці. То, коротше, там Діснейленд там є. Що? Що ти каєш?
Чекай, десь я це видів. О, Санта-Марія, там наш домик. Правильно, Денис.
Ще нема.
А ми можемо заїхати на...
Мене теж трошки лагає.
Видиш, ми можемо заїхати. <gasps> Давай розігнемося.
Ти бачив, як я на спорткарі розганявся, то, бля, таке було.
Look where you going.
Яка машинка гарна, номер відпадає,
Ю!
багажник кривий, капот димиться, коротше, двері повідкривалися, блін, коротше, якась.
Б.
Опа, там мій палац.
Оце вид. Це.
Нет, не той небоскреб, а там рядом. Сусід його. Вот такий длинный. Хочеш покажу?
Це.
Доїхати показати?
Це. Не, дякую.
Ні, дякую.
Здрасте, можно присесть? Спасибо.
You smell dreadful.
Ой, візьмемо ролики в нього, давай. Ар!
It's on now.
А то не ролики, то кросовки.
Не? Мені показало, що ролики.
Да.
You want to get slept?
Та я то просто.
Та ні, ролики. Реально.
А чи він на них не скользить? А ходить?
Ти видиш? Ролики.
Яйця йому затоптав.
Make it easy on yourself and run away.
А интересно, як... А, тут появляються машини і що вони тут?
Ну.
Я зараз їм лавку.
<laughs> Пішли собі. Піца, піца. Ту.
Здрасте, можна мені з мороженим піцу?
Ні, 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 ні.
Йо!
Нічого сі кортеж, а ну, давай подивимося, ну той кортеж, ну Віталік.
Добре, але чур я на велику піду.
Давай доганяй. Що ти людину збиваєш? Так сідай на велик.
Я хочу сісти. Все це, ага, це гарний.
О, це гарний.
Він достатньо швидкий.
Де ці? Де ці? Де ці? Де ці? Ой, <laughs> щось я вже за.
Зато машина дуже помало заїхає на цей гор, подиви, як він.
Я щось. Та це ж горний велосипед.
Ну так. Ну і куди?
Що? До мого палацу?
Угу.
Наліво. Прямо, прямо, прямо. Ну, направо, направо.
Та і так, я по дорозі їду.
Прямо.
<laughs>
Ідеально припаркувався, де як лежить.
Ну. Коротше, мені вже надоело. Давай візьмемо цю. На велику щось мені вже дуже надоело.
Зараз.
Ти це бачив? О, імперор.
І куди їхати? Далі.
Прямо, прямо, прямо. Не повертай нікуди. Нікуди. Ще буде поворот направо через 50 метрів. 20 метрів, 10 метрів повертай. Тормози і повертай. Направо ще раз.
А.
І вот.
Це
Це.
паркан якийсь.
Це не паркан.
О, доганяй мента. Рам-дам-дам. Дам.
Що ти агришся, бля? Що ти агриш?
Ще? Тебе дарт? Тебе дарт? Не друга, подумала. Це ніяких ходів. Ти що б'єш мого дружбана? Ти що б'єш? Ти вообще? Ти знаєш, кого ти б'єш? Ти знаєш, кого ти б'єш? Чуєш?
Ого, кортеж, бля.
Входь, бля. О, ще одна. О.
Диви, скільки тут машин президентських поприїхало. Мазда RX-7, бери!
Яка?
Блін, вже поїхала. Та вот, серебряна там впереді була. А во, чорна, та, що наїхала.
О, дякую, спасибки.
Пістолет, який переливається з синього у червоний.
Спасибо.
Мент проїхав, блін. Що там сидиш?
Тепер я буду ментом, я буду дуже страшним. Ну прекрати, ти мені на вухо ще й. О!
Ой, якраз нікого нема, безплатна машиночка.
Це як називається?
РЗР 350, сама Та я сам.
Нормально. Я!
На быстріше за спорткар.
І так заносив б знала.
Ну.
Коли б це по-настоящему було в нас, то б вже на другий день би.
Shit! А це ми все одно цей
Спорим, що ми її доженемо.
міліцейська машина взагалі зігзаг робить. Вона тако. Отако.
Ну Не.
Погоня, погоня! Де цей? О, о, погоня за поліцейським.
Не поліцейський за нами, а?
Ха-ха. Ловить, дивися, ловить. Ловим, ловим, ловим. Грабитель крав нашу машину, а ми украли його. Ха-ха. Він на поліцейський звалив.
You hit me, fool.
Де братюня? Хе, братюня. Ти дивися, ці мігалки виключ. А ну. Ти диви.
А ми далі вернулись в парк.
Дивися, супровождає. Супровождає.
Я зараз я так супровожду, ти не знаєш.
Ah, you asshole, my shit.
Не, двері.
Move it, loser.
Їдем. Ну ч ти. Виходьте. Я одного вбив.
Так, ще 9 хвилин.
Пропустіть мінтів.
Ще 9 хвилин 50 секунд до кінця.
Дай давай ще 2 хвилини.
Я лише начу відео, блін.
А, добре, всім привіт, з вами Стас.
Та ні, це продовження.
А, це продовження, коротше. Да.
Віталік, це саме дерзке таксі у ГТА Сан Андреас.
Steal your license.
Бо воно налітає. Ой, як. Ти диви, як припаркували мотоцикл.
Та ми вообще парковщики вищого уровня, що нам? Ти, а він ще їде, дивись.
It's illegal to block a police officer.
До сих пір їде.
Oh, look, a gun.
Він пробив нічого.
А ти знаєш, що ГТА Сан Андреас... Ой, ГТА 5, коротше, щоб вбити людину, йому треба насикати на лице.
Типа.
Напісяти.
В якому це ГТА?
ГТА 5.
Все, тепер він не поїде, ніхто не украде.
GTA.
Чуєте спосіб, як машину зробити і щоб ніхто не угнали? Паркуєте, провідаєте всі колеса, не вкрадуть. Коли не вкрадуть. Та-да-та-дам, спосіб. Супер спосіб.
О, візьмемо цю, це теж малишка дуже быстро.
Кола!
Диви, яка быстро, блядь. Доганяємо. Вона стоїть, доганяємо. ПДНЖах.
Вже не стоїть.
Стоїть. А, ні, не стоїть. <laughs> Хатично за. Ха, тут таксі. Таксі.
Подвезете. О, а в таксі можна сзади? Через. Блін, не можеш.
What can I say? I'm a bad man.
Ну, я одолжу вас, правда, такі таксі. Видів? Я не всадився. Таксі.
Прем'єр-міністр Дмитрий Анатольевич Медведев.
А ти відки?
Скажите goodbye.
Yeah, got a gun in it.
Скажіть goodbye.
Goodbye, motherfucker. Все, прем'єр-міністр Російської Федерації.
А він. Ні, він щось не багач був, дивіться, навіть денег нету. Ну і.
Та що він
Давай гроші, ти пиздюк. Я сказав, давай гроші. Гроші!
не дає, він не буде і не буде давати.
Вау, але тачка прикольна.
А, це старенький Камаро, дуже старе.
<laughs> Да, не прям міністр, а якийсь бомж. Уа.
Не долетить.
<laughs> А я тебе вже такий шум мігав. Выносливость. Есть, выносливости у нас більше стало. Давайте похлопаємо героїна. Воу-воу, героїна, воу.
Тоже чув цю музику? О, Іна, оу, героїна, оу.
Героїна, воу. Давайте ставте лайки, ще я прилечу туди.
Давай, давай сідай в машину, я тобі ще заспавню, якщо.
Чекай. Я хочу.
Де я тобі машину заспавню?
Чекай, я хочу пригати. Я хочу бути льот. Блін.
А йому навіть ні капельки урона не нанесло вообще.
Уа.
<gasps> Давай. Погоня, погоня за машиною.
Стоп, стоп. Стоп, блін. Ну розумієте, коли я стрільнув щось, то паніка. Коли паніка, то вони уїдуть, я їх не дожену. То мені прийдеться лиш доганяти. Давай.
Опа, машинка їде. Красоточка наша під'їжджає. Приїхало.
Сама приїхала.
Оце, бля. <clears throat> К.РВ приїхала.
What you want, fool?
Я їду до мами. Вау!
До своєї мами.
Мої мами.
Що тут можна було уничтожити?
<laughs>
Я грав одного разу в GTA, і то не знищилось. Так, хто так швидко?
Я їду до мами в село. О, ні. Я їду до баби в село.
До твоєї баби.
До своєї баби в село.
Йо, як дрифт.
Я їду до Португалії. До своєї.
Дивіться, як я дрифтував. Дивіться мій слід, коротше.
Ну.
І тут я такий дрифт роблю.
Я їду в Португалію до своєї мами.
О!
Вау! Я їду до мами. Вау! До своєї мами. Вау! Ой, як ганяє.
Воп-воп, героїна, воп-воп.
О, давай їдемо в той багатський район. Багачівський.
Ого, то до нього летіти, летіти. Дивись, я тобі зараз покажу, де він знаходиться.
Ми де у нас?
Ми на пляжі Санта-Марія. А він аж... Чекай. Він аж тут. А, я метку вже поставив, так що летимо.
Летимо!
О!
Вертоль давай!
Так, ми полетимо вже у наступній серії в самий багатий район ГТА Сан Андреас. Ну ми на цьому прощаємося. З вами був Фантастік Ден.
Їдем. Все, пока.
Всім пока!
Що ми будемо зараз?
Всім привіт, з вами Фантастік і Ден. Сьогодні ми летимо у самий багатий район ГТА Сан Андреас.
Да.
Вот я...
Да, видите, як я вмію епічно летіти.
Ну, тут Фантастік трошки попрактикувався. Чекай.
Смотрите, салют новому президенту! <laughs>
Салют новому президенту США.
Та ні, на машині було дуже помало, а так ми на вертольоті.
Ну так. О, ви вже вище хмар піднялися. Дивись, вище хмар цей небоскреб.
А це самий, дивіться, це саме більше здання в GTA 5. Ой, GTA San Andreas.
Ні. На першому місці в Сан-Фієро саме високе.
Да?
Ну, показати. Після багато.
Не, спасибо. Спочатку найбагатший район.
А в слідущій серії полетимо у інший район, той, який я сказав, Сан-Фієро. В ньому теж небоскреби є, правда, мало, але...
Помниш, що там розділили, типу, коло моря, там дуже яхти на вертольоті. На яхтах. Коротше, ми там летимо кататись на яхтах. Я ж це ще. На яхтах хочемо.
Чекай, я хочу подивитися, де ми зараз знаходимося. Ой, блін, нам ще ліс летіти. Нам ще летіти. Раз, два. Два райони чи що? Да, два райони нам летіти.
Все, мало ще лишилось.
Коричневий.
Місія, поліцейський отряд.
Я случайно нажав на двойку, що типа я... Це поліцейський вертольот, звісно, але... То це мишка до того компа. Це. Тут так мишок в мене багато, тут в мене цілий зоопарк цих мишок.
А ну, салют, салют.
Салют новому президенту США!
А, кстати, будуть сьогодні у нас яке число? Що 6, 12 листопада будуть у США, Америці, ну, Сполучених Штатах Америці, нового президента.
Осте.
Ну, коротше, США. Обама вже своїх 8 років відслужив, тому нового вибирають.
Ну.
Жалко Обаму, такий хороший був президент.
Ну. Та ні, а Олег не любить, бо Обама колись накурений був.
Що?
То що, Обама колись курив?
А вже не кури.
Да, вже не кури, але він пив ще алкоголь там.
Але він стане, мабуть, депутатом. Чи нормальним.
Або прем'єр-міністром хоч стане, блін.
А.
Хоч би прем'єр-міністром став.
Ну, хоч, бо так просто виганяти з роботи, ну, президент це як робота, розумієте?
Ну так це є, президент це є робота. Воп-воп, героїна, воп-воп. Я лечу до своєї мами. <laughs> Село! Салют за...
А це?
Слава Україні!
Чекай, чекай, не. А що це?
Що?
А як стріляти цими?
Що?
Як стріляти це? Трррррр. Та ні, тррррр.
Чекай.
Ну, коротше, вже.
Чекай. О! Контрол! Контрол.
Все, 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 відпускай.
Слава Україні! Дивись, пулемет і салюти.
Добре, ми скоро вже долітемо. Добре, можна, я думаю,
Да. Ні, нам ще летіти і летіти. Так, погнали.
а може трохи опустишся?
Я?
Ага.
Ну окей. Десант Степанович!
Ні, ні. Вже ні, я придумав.
Та ні, я хочу трошки спуститися, я хочу ще якусь дорогу бачити. Як Олег каже, робимо десанта. Коротше, типа спускаємося. А я кажу, десант Степанович. Як все шоу, такий є міліціонер Степанович. Десантура! Слава Україні!
Опустися і там ракетки.
Мертва петля! А ні, скорочено.
А ну на контр. Так. Ну, опустися.
Знаєш, як ще кажуть на мертву петлю, особливо я кажу. Я кажу штопор від шампанського. Так, спускаємося потихеньку. Чекаємо.
Ми скоро вже долітаємо.
Ми вже 2 хвилини летимо, ми вже проїхали два райони, чекай. А от цей
Можемо просто переплисти.
На Вортексі, але...
Да. Давай. Опускаємося.
Десантура Степанович.
Але давай в воду прям, чим вмремо.
Ти що? Нет. Я нормально.
Коло води мене треба висадити. Все, тут опускайся.
Я опускаю.
І ми вже долетіли. Юху!
Вот цей багатий район. Тут дивись. Тут.
Не треба мені в багатий район, мені треба в багатому районі на яхті покататись.
Своїми я.
Знаєш, скільки ця яхта стоїть? Наверно, за 100 тисяч євро точно. Чи навіть більше.
У нас долари, не євро. Бачите, скільки тут всяких достопримечательностей. Вот піраміда Хеопса, пожалуйста, в якому живуть люди? Да ні, я серйозно, тут живуть люди. Спускаємося.
Добре, спускаємося.
Слава Україні! Все, Віталік, харе. Тихенько. На пальму.
О!
Спускаємося на...
Ану, контр.
Зупинися. Ні, вже не можу.
А, що ні? Та я. Все, давай.
Круто було, типу, так з'їсти.
Так. Та, ні, ну я зараз вмру. Зачем я так багато сюди летів, а?
Лечу я до своєї мами в Португалію.
Та-та-та, та-та-та. <laughs>
А що, це ВКонтакті?
Давай. Зачало просто. Я мав на увазі лодку.
Тут в мене нема кодів на лодок, ти що вообще?
Та ні.
А вот!
А там.
Округ Ред.
Видите? Там моя яхта сидить. Ну як я зараз вкраду і буде моя. Я її не купляв.
Інтересно, вона Ай.
Юху! Дивіться, як це.
<laughs> Десант Степанович.
Давай. Опа! Оп! Давайте отако зробимо. Уа! Опа! Ура! Ура! Я так радуюся, коли що. Надіюсь, ще яхти не розібрали. О, катер! Він дуже швидкий.
Ага, я колись катався на кат.
Йо.
Бах! <laughs>
Сідай.
Джетмакс. А він не пібікає.
Ні?
Вовків.
Ну то де... Як швидко!
Він ж...
Диви, як піднімається, дивіться.
Звуки Сан-Андреас.
Ми під мостом ГТА САН АНДРЕАС, коли що, юху.
Фредерік Брідж.
Юху-ху. Округ Ред.
Дивись, він так якби хоче взлетіти, скажи. Типа тако піднятий вже.
Ага. Єй. Дивіться. О, там ще одна нова лодка.
Та нічого, нам цю хватить вже.
Ну, хто не хоче такий в реальності, а?
Вот.
О, самий більший. Ну, майже самий більший.
Мост Мако.
Я стукнувся.
Та йому нічого нема.
По реальності не треба. О, оце я хочу там мати. Тако, тут припаркуєш катер. А там уже виходиш так.
<laughs> Щось запутався на.
Дивіться, як я. Але він Давай будемо на воді на цьому дріфтувати.
Давай.
Чекай, треба багато місця, бо тут зараз я стукнуся. Зараз.
Та ні, ми то місто вже пройшли.
Давай!
Китайський дрифт.
Юху!
Не китайський, а арабський. Арабський дрифтончик.
Здрасте, моя яхта клевеш, понял?
Та ні, вони одинакові. Це теж Джетмакс.
А це що за?
А це яхта.
О, давай на яхте.
Добре, всім спасибо за просмотр.
Смотр, с вами был Фантастик и Дэн.
Фантастик і да. Всем пока. А нам чекайте відео, як ми їдемо у школу.
Ка-у-ху-ху. Ди-ди-ди-ди. <laughs>
Чекайте відео, як ми їдемо у школу.
Да. Все, всем пока.